Тобі що сказати, з моменту, коли в мене з'явилась продюсер, це стало моє щасливе життя. Тому що тепер всі мої конференції, вони не впусту. Вони не заради того, щоб виступити перед людьми, які вже давно чекають обіду. А вони про те, що ми створюємо контент класний, ти все це організовуєш, організовуєш операторів, організовуєш монтаж після цього, робиш ці всі, як вони там, тайм-коди називаються. В общем, все, що я просто ненавиджу робити, ніколи б не робила. До того у мене було з будь-якої конференції, от навіть таку на 1000 людей, у мене було би просто сторіс. Тому насправді страшенно круто і класно, що ти в мене є, я тобі страшенно дякую.
О, дякую.
Дуже, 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 дуже мені з тобою класно. І це не тільки про конференції, це про кожен день, коли я думаю, кожну ніч, та, і
Кожну ніч. <laughs> Кожну ніч. Чим ми займаємося ніч з продюсером? <laughs> Ніч з продюсером.
коли я думаю, підходять мені ці рілси, не підходять, я з тобою раджусь. Коли я впадаю в регресію у всі ці стани низькі, ти мене від того витягуєш, бо насправді, я не знаю, як для інших, мені дуже важко розвивати особистий бренд, тому, здається, є якась, знаєш, гіпотеза в голові, що якщо ти робиш щось якісне, то люди мають це самі поширювати, і ти якось автоматично станеш відомим. Але воно не відбувається так. І от завдяки тобі я почала розвивати, у мене 1000 підписників.
Вау, ти ще підписник.
Тисячу звучить небагато, але якщо б ви знали, що це 47%, то звучить вже значно краще.
Тисяча підписників.
Тому я тобі страшенно дякую.
Дякую.
Дякую, що ти у мене є.